З жовтня минулого року нами спільно викрито двадцять три канали, встановлено шістдесят п'ять осіб, причетних до їх діяльності, розпочато тринадцять кримінальних проваджень. Цілеспрямовані та скоординовані заходи проводяться в ряді регіонів України, а саме на каналах в'їзду і концентрації незаконних мігрантів в Харківській, Сумській, Одеській, Вінницькій та інших областях, а також на напрямках вибуття мігрантів з України, зокрема Львівський, Закарпатський та також Одеський та інших областях. На сьогодні спільними зусиллями нами вже ліквідовано сім каналів, затримано тринадцять організаторів. Зокрема, з жовтня минулого року на каналах нелегальної міграції нами затримано одна тисяча вісімдесят нелегальних мігрантів, а також не допущено в'їзду в Україну п'ять тисяч двісті сорок потенційних мігрантів. Зростання ефективності протидії міграційним процесам в Україні підтверджується і досвідом роботи наших європейських колег, тих служб, які охороняють кордон з боку Євросоюзу. Так от тільки прикордонники Словаччини за цей рік затримали мігрантів на третину менше, ніж за аналогічний період минулого року. Подібна ситуація в більшій чи меншій ступені характерна і для інших ділянок.